Розпочинаємо роботу над курткою 3175. Така сама буде і дитяча, можливо, чоловіча, але не факт. Це куртка із екошкіри, називаємо косуха. І от з нею ми зараз і будемо працювати. Звертайте увагу на схему дублювання. Я в цій моделі дублюю манжети на рукав, манжет низу, під борта, обшивку на спинку і всі деталі коміра. Дублюю, тому що у мене досить тонка екошкіра, досить стрейчева, тому мені захотілося це все зафіксувати дублерином. Також проклеюю крайкою, дольовиком оці розрізи на рукаві. Отак стоїть надсічка, до якої ми будемо працювати, і десь вверх за надсічку 1,5-2 см ми проклеюємо дольовик. Також дольовиком проклеюю центральну частину пілочки, праву та ліву, і горловинку по кокетці. Ну і розпочинаємо із кишені. На деталі бачка пілочки стоїть отакий контур, контур під мішковину. Нам його потрібно перенести для того, щоб орієнтуватись, як прошити рамочку під блискавку. Накладаємо деталь лекала на наш крій. І я беру ручку і, проколюючи саме лекало, сам папір, отак ставлю такі крапочки. Потім домальовую лінію, це буде наш орієнтир для мішковини. Далі на другу половину перевертаю лекало, у мене вже тут утворилися орієнтири, ось вони, ці дірочки, і я переношу так само на іншу сторону контур для кишені. Сама кишеня у нас є підзор і мішковина. На мішковині, так само орієнтуючись на контур на лекалі, я намічаю рамочку, по якій ми будемо працювати. Знову ж, можна вирізати трохи нерівно або намалювати трохи нерівно, можна поставити собі так декілька орієнтирів, а потім під лінійку намалювати рівненьку рамочку. Тепер Складаємо кишеню, забула сказати, що продублювала під саму рамочку. Така деталь у нас є в точному крої клеєвої. І тепер ми прикладаємо мішковину, орієнтуючись на наші намітки. Приколюємо булавками в центрі рамки, не приколюємо за, тому що можуть утворитися отвори. І так само приколюємо з цього боку. Тепер нам потрібно вистрочити по периметру рамку. Далі розрізаємо в кут, вивертаємо і прасуємо. Досить непогано прасується. Під рамку саму екошкіру не проклеюю, не дублюю. Достатньо цього. І так, пришита мішковина. Ось так розсікла. Тепер отак вивертаємо мішковину і прасуємо. Прасуємо трохи з перекантом. У мене тефлонова підошва на парогенераторі, тому все досить комфортно відбувається. Прасую з виворота, викладаю мішковинку так, щоб утворювався невеличкий перекант в 0,1. Ось так. Ось уже готова попрасована. Так, це з виворота. І так, це з лиця. Трошки кривенька, але будемо вирівнювати. Тепер на блискавку приклеюю клейову. Вона у мене 1,5 см, я її розрізала і вважаємо по 0,7 у нас клеєва з кожного боку на блискавці. Тепер відділяємо цей папірець обережно, щоб у нас клеєва не відшарувалась. І підкладаємо блискавку в нашу рамочку. Тепер будемо приклеювати. Знову ж, так як у мене тефлонова лапка, то це все дуже просто виходить. Якщо у вас тефлонова підошва на праски, якщо у вас немає, тоді, можливо, вам потрібно підкладати сюди або папір, або клаптик якийсь із тканинки. Тепер я, вирівнюючи рамку, ось десь 0,1, 1,5 мм, не доходячи до зубців, буду приклеювати, це буде наша намітка. Отаким чином.
Блискавки пришиті, просто по периметру вшиті. І потім пришиваю підзор. Підзор просто накладаю на мішковину і шию по периметру. Далі блискавка. Це жіноча куртка, тому блискавку, одну сторону блискавки вшиваємо на праву центральну частину, на край борта. Вшиваємо від припуска і до припуска. Далі оцей шматочок блискавки я отак загортаю і фіксую. Потім будемо обробляти сам лацкан. В ліву частину пілочки блискавку пришиваємо таким чином. На центральній частині, отам вгорі, стоїть надсічка, від якої пришивається блискавка. Пришиваємо блискавку спочатку до центральної частини пілочки, потім пришиваємо бочок пілочки і прокладаємо оздоблювальну строчку, по бочкові, тобто припуск загортаємо на бочок, як на правій, так і на лівій пілочці. Спинка. Зшиваємо по рельєфам, припуски загортаємо на центральну частину, прокладаємо оздоблювальну строчку, пришиваємо кокетку, припуск вгору і оздоблювальна строчка. Тепер пришиваємо пілочки по плечовим швам та по боковим. Плече прокладаємо оздоблювальну строчку по кокетці, припуск вгору, а тут шви будемо розпрасовувати. У нас продубльовані підборта, обшивка. До обшивки я вже пришила вішачок. І тепер пришиваємо підборт до пілочки, підкладки, обшивку спинки до спинки. Далі зшиваємо по плечовим швам, по боковим і все прасуємо. Для того, щоб у нас вийшов такий гарний запрасований шовчик, ми використовуємо клейову. Клейову для текстилю, вона у мене 1,5 см, розрізаю навпіл, проклеюю з одного та іншого боку припуск, тільки після цього знімаю оцю бумажечку і тепер розпрасовую шовчики. Ось так гарно вони тоді у нас виходять. Тепер будемо пришивати пояс. Пояс продубльований, зшитий по боковим швам і перепрасований навпіл. Тепер одну сторону ми пришиваємо до верха куртки, ось так. А до іншої сторони ми пришиваємо підкладку.
Ось так. Пояс пришитий і до верха, і до підкладки. Ось так тепер виглядає наша конструкція. Я склала лице з лицем підкладку та верх. І буду тепер пришивати під борта. Під борт пришиваємо, склавши пояс лице з лицем, припуск той, що від верха, загортаємо вниз, припуск той, що зі сторони підкладки, загортаємо вгору і пришиваємо, закріпочку поставили, пришили по борту і далі по лацкану до закріпки для коміра. Так робимо з обох сторін. І так, пришитий підборт. Трошки підрівняла припуски, не зрізаємо багато, нам потрібно буде оздоблювальна на 0,5, тому буквально до 0,8. Далі припуск розсікаю до закріпки, кут висікаю і по підборту проклеюю оцю клейову. Це буде наша намітка. Тепер клейову знімаю, вивертаю і прасую на ребро. Ось цю сторону я вже зробила. Ось так виглядає. Є уступ для коміра і попрасований лацкан. Завершуємо з цією стороною і будемо працювати з коміром. Комір. У нас дві однакових деталі стійки і комір верхній та нижній. Нижній трошки менший від верхнього. Пришиваємо стійку, пришиваємо цією стороною. Отут у нас стоять надсічки, урівнюємо їх. Припуск викладаємо так, щоб у нас урівнялась надсічка. Ось так. І припуск вивели в нуль. Отак і пришиваємо сантиметровим швом. Далі припуск розкладаємо і прокладаємо шов 0,1 по стійці та по коміру. Так робимо і з верхнім, і з нижнім коміром. Далі зшиваємо між собою обидва коміра, складаємо лице з лицем і пришиваємо сантиметровим швом нижній комір до верхнього, але ставимо закріпку, відступивши сантиметр, залишивши вільним припуск для вшивання в горловину. Готовий комір, попрасований з перекантом на нижній. Тепер можна оці хвостики трошки підчистити.
Ось так. І тепер вшиваємо в горловину. В горловину вшиваємо нижній комір, прикладаємо лицем до куртки, урівнюємо надсічки і пришиваємо від уступа до уступа. Ось таким чином. Далі верхній комір так само пришиваємо до підпорта та обшивки.